Вітаю, друзі! Незважаючи на смерть, яка ходить за нами по п'ятах, життя продовжується. Мій виноград, як ви бачите, знову оживає після зимової сплячки. І це ще раз нагадує нам про те, що після смерті буде воскресіння. Смерть – це не назавжди. Буде зустріч з тими, хто пішов у вічність раніше. Буде радість і буде життя після смерті. В посланні до Римлян написано: «А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас». Виноград своїм прикладом дає нам таку надію. Багато хто з вас, хто дивився мої минулорічні відео про виноград, вони запитують, а чи буде продовження. А знаєте, чесно кажучи, я навіть не знаю, про що ще можна сказати. Звісно, про виноград багато чого можна було б сказати. Можна було б провести багато паралелей з духовними речами, якби можна було заглибитись в цю тему. Але я, на жаль, не професіонал в цій справі. Я не знаю багато. Тому заохочую вас, хто розуміється краще в цій справі. Може, у вас виникнуть якісь думки, то напишіть нам про це.
Друзі, ми вдячні вам за кожен перегляд, кожен лайк, кожен коментар під нашими відео. Але згідно статистики ми бачимо, що 60% тих, хто переглядають наші відео, вони не є підписаними на наш канал. І таким чином ви не можете допомагати нам в розвитку нашого служіння. Тому якщо наші відео якось сприяють вашому духовному зростанню, якось допомагають вам, ми дуже просимо, підпишіться. Підпишіться на наш канал, і таким чином ви допоможете нам його розвивати. Нехай Бог благословить вас у цьому.
Тим не менше, сьогодні хотів би сказати дещо з того, чого особисто мене навчає виноградний кущ в новому сезоні. У минулих відео я звертав вашу увагу на зовнішні речі, ось, на плід, на вітки. До речі, минулого року ми таки зібрали гарний урожай, але всі ці видимі речі, друзі, включаючи плоди, стають можливими завдяки тим процесам, які відбуваються поза межами нашого бачення. Вони відбуваються ось тут, в кореневій системі винограду. Виявляється, що в якому середовищі знаходиться коренева система цього куща, то це невід'ємно пов'язано із тим, що буде ось тут. Більше того, це, чого я очікую ось тут, залежить від того, що знаходиться там.
Це Божий принцип, друзі. Ісус Христос сказав, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба виноград на тернині збирають або фіги з будяків? Так ото родить добрі плоди. Кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Якість плодоношення, і це не тільки винограду, якість плодоношення залежить від кореневої системи дерева. Пригадуєте притчу про безплідну смоковницю? Пригадуєте, що садівник першим чином планував зробити для того, щоб отримати плід? Ось його слова. «Позостав його, пане, на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його». Про що вам говорять ось безпосередньо ці слова? Обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Садівник збирався працювати з кореневою системою. Для того, щоб отримати гарний плід, потрібно працювати з коренями. Коренева система виноградного куща нагадує мені людське серце, друзі. Саме там знаходиться потенціал також і нашого з вами плодоношення. Біблія про це говорить. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Невидиме наповнення нашого серця стає очевидним через наші слова, подібно як і винограду. Невидиме наповнення кореневої системи стає очевидним в плодах. Виявляється, що саме ось тут знаходиться скарбниця виноградного куща. Коли понад 10 років тому я купував ось всі ці перші <laughs> виноградні кущі, то чоловік, який мені їх продавав, до речі, досвідчений виноградар, то він порадив мені: зроби все так, як я тобі кажу, і будеш мати гарний виноград на довгі роки. Перед тим, як посадити кущ, викопай спочатку яму, метр ширини і метр глибини. На третину заповни якісним перегноєм, поклади поживні речовини і там внизу посади виноград. Ось приблизно так, як ви бачите на цьому новому кущі. А потім, як він буде рости, будеш засипати яму якісним ґрунтом з перегноєм. Ось як все починалось.
Я все зробив так, як він просив, і в мене вийшло. Тут внизу міститься скарб для винограду. Тут закладені цінності на багато років, фактично на все його життя. І крім того, я щороку продовжую його підживлювати. А тепер поглянемо, друзі, яку землю я вибрав з-під винограду. Приблизно ось таку. Пісок, глей. На ньому не хоче рости навіть бур'ян. Ось така земля в цій нашій місцевості під Києвом. Не було б в мене винограду, якби я сюди його посадив. Не було. І коли я ось це усвідомив, до мене раптом дійшла одна важлива істина. Ця істина, як виявляється, актуальна не лише для винограду. Шановні батьки, уявіть, що це не виноград, а ваші діти. Від своїх дітей у якомусь розумінні ви також очікуєте плоду, чи не так? Ви очікуєте, що вони будуть порядними, добрими, ввічливими, що вони створять хороші сім'ї, будуть вас поважати, будуть любити, будуть робити добро. Хіба не цього ви очікуєте від своїх дітей? Насправді мова йде про добрі плоди, які ви сподіваєтеся отримати згодом. Ви, навіть не читаючи Біблію, розумієте, що так мало бути. А тепер дозвольте запитати вас, у якому середовищі виростають ваші діти? Що знаходиться ось тут? Якими цінностями наповнена їхня, так би мовити, коренева система, якою в даному разі є ваша сім'я, ваш дім? Якщо дитина виростає в домі, де батьки не люблять один одного, де постійні сварки, скандали, грубість, гордість, егоїзм, п'янка. Якщо батьки не виділяють часу для дитини, якщо вона не відчуває любові, а тільки постійні докори, крики, грубість. Якщо батьки не виділяють для дітей часу, а лише зайняті своїми справами, скажіть мені, будь ласка, звідкіля в дитини візьметься любов, ніжність, співчуття, доброта? Звідкіля? Чи, можливо, такі цінності вже не актуальні для сучасного світу? Любов, співчуття. Можливо, ви не бажаєте, щоб з вами були ніжними, щоб турбувалися про вас, щоб любили? А все ж таки хочете цього? А де ж тоді цьому всьому взятися? Виявляється, друзі, що причину того, чому ми сьогодні такі жорстокі, нечесні, морально зіпсуті, потрібно шукати набагато глибше, ніж ви думаєте. Ось тут, в кореневій системі потрібно шукати.
Кореневій системі, яка формувалася багато-багато років в середовищі певних цінностей. Іноді цінності, як кажуть, в лапках, тому що мова йде про те, що деякі люди формувалися в середовищі брехні, жорстокості, лицемірства. І причому десятиліттями. І відповідними будуть плоди. І досить яскраво цей трагічний факт сьогодення ми можемо помітити на прикладі Росії. І це друге, на що я хотів би звернути увагу. Тому що це стосується не лише батьків, це стосується всього суспільства. На нашу землю прийшли в буквальному розумінні орки. Ми стикнулися з ними віч-навіч. Ось такими змалював їх Толкін. Що ж це за істоти такі, орки? Це істоти, в яких немає ніяких цінностей. Їм дали наказ вбивати, і вони не замислюються, правильно це чи неправильно йти на чужу землю і вбивати. Вони йдуть і вони вбивають, гвалтують, грабують, знущаються і брешуть. В них немає ні співчуття, ні милосердя, нічого, що має хоч якесь відношення до людського, до Божого. Потрібні гроші – вбий українця, отримаєш гроші. Це сучасна Росія. Звідки вони взялися такі? Ось звідси, з кореневої системи. Як ви вважаєте, 70 років безбожного атеїстичного режиму ніяк на це не вплинули? <laughs> Послухайте, за цей час змінилося як мінімум 3 покоління, свідомості яких комуністами було вимито все, що зв'язано було з Богом. Цим поколінням доводили, що Бога не існує. А це означає, що в лагідності, доброті, чесності, порядності немає ніякого змісту. Немає змісту в тому, щоб співчувати, бути милосердним. Ось як з'явилися, виявляється, орки. Все, що там було хоча б на крихту добре, святе, милосердне, все знищилось. Залишилася пустка, порожнеча. Все це наслідки комунізму, друзі, який прижився в Росії і якому вони дали зелене світло. Це жорстокі наслідки комунізму. Сьогодні Росію фактично очолюють жорстокі безбожники – НКВДист Путін і кадебіст Гундяєв. А всі інші орки, які сумлінно виконують злочинні накази. Це страшно, але це правда. Тепер наступне, про що хотів би сказати. Багато хто сьогодні критикують Європу, критикують за їхні гей-паради, за їхню слабкість. Європа псується, і це очевидно, я не сперечаюсь.
Але коли почалася війна, чомусь всі повтікали в Європу, а не до скрепної Росії, яка хизується своїми духовними цінностями. А чому туди не повтікали? Там же ж немає ЛГБТ. А виявляється, що немає ЛГБТ і немає людяності. А в Європі є людяність, як це не дивно. Там працюють закони, там багато років не знали, що таке красти, обманювати. Там співчувають, допомагають, там чесно платять податки. Скажіть, чому така величезна різниця між скрепною Росією і ліберальною Європою? Відповідь проста. В Європі не було 70 років атеїзму. Сотні років до цього люди виховувалися на християнських цінностях. І навіть сьогодні, коли Європа стає безбожною, а це факт очевидний, і це сумно, до речі, то цінності, які були вкладені, до цього часу продовжують працювати. І люди безбожники, але чесні, з ними можна домовлятися. Ви звертали на це увагу? Ну як таке може бути? Скажіть, будь ласка. А росіяни духовні, скрепні і всі брехуни, починаючи від президента і закінчуючи мобілізованими орками. І вони всі православні, і всі охрещені, і всі скрепні. А брешуть всі до одного і не червоніють при цьому. Як ви це поясните? Друзі мої, те, якими будуть наші діти через 10, 20, 30 років, сьогодні залежить від того, якими є наші цінності, від того, чим наповнені наші корені, наші серця. Залежить від ось цієї скарбниці. А наше суспільство ще через 20-30 років буде таким, якими цінностями наповнять його наші діти. У нас сьогодні є шанс почати з власних сердець, дозволити Богові змінити їх, кардинально змінити, наповнити своїми духовними цінностями, наповнити собою. Він сам бажає стати нашою основною цінністю. Він бажає оселитися в нашому серці. Ісус Христос має силу змінювати серця. Запросіть Його в своє серце. Якщо Він досі там не живе, запросіть. Ось Його обітниця. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Нове серце з новим наповненням здатне приносити новий добрий плід, про який в посланні до Галатів написано, що плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність – це саме ті якості, які ми знаходимо в характері Господа Бога. Вони вказують нам на серце Боже.
Ці якості, якщо ними буде наповнене наше серце, спроможні зробити тривалі зміни в нашому житті і в нашому суспільстві. Хочете мати таке серце? Поспішіть до Христа. Ісус Христос – це наше єдине спасіння. Тільки Він один може звільнити нас від гріха. У кожного з нас сьогодні є така можливість. І я заохочую вас хоча б спробувати відчути, яке воно справжнє життя з Христом. Благословень вам у цьому.